дев'ятнадцять тисяч доларів. Ми готові розпрощатися з B M W п'ятсот тридцять п'ять F десять. На безключових. По бажанню можете доставити М-кермо. сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Стружки у фільтрі не було, це перевірялося все. Кнопочки все охайненькі, салон гарний, з цього всього вигляду так теж гарно. Ніякі кнопочки не потерті, все без зауважень. Зовнішній огляд по автомобілю ось такий. Гарна задня фара, гарна жопа, сочна, мощна. Гарна резинка, ще походить. Саме круте — це фара її, Adaptive L E D і емочний бампер. По бажанню можете підкинути М-порожки і М-задній бампер. Ми в це не глублялися, але ж по бажанню все, що бажаєте, можете зробити. Безпека повністю відновлена, все без зауважень, все є, все охайно, класно, чистенько. Хто думає, хто роздумає, дев'ятнадцять тисяч доларів. Приїхали.